Ви не помічали, що все, що робить держава, відбувається жорстко, з насиллям? Все, що завгодно, починається з насилля. Збір податків, соціальні всякі допомоги починаються спочатку з насилля, треба відняти гроші. Будь-що, що вона приймає, вона хоче це робити примусом. Не вміє вона нічого робити добровільно. І що ж нам робити? Чому ми мучаємося от з такою державою? А тому що ми її неправильно використовуємо. Держава – це завжди насилля, і воно має займатися цим, що там, де насилля не заважає. Припустимо, нашої оборони. Вам заважає, коли хтось сильний стоїть там, охороняє там? Ні, не заважає. Але, допустим, та сама людина, сильна, груба людина буде, допустим, нянчити вашого ребенка. Или там ще щось. Ні, ви їй страшна така от. Ви її не допустите. Держава має займатися виключно обороною і там проявляти свою силу проти наших ворогів. Там всіх завгодно хай проявляє. А нас не чіпає, бо ми маємо самі вирішувати всі свої проблеми особисто, без втручання держави. Тоді ми це зробимо краще. А та от сила і насилля нехай буде проти наших ворогів під час нашої оборони нашої країни, на нас самих. Нехай там вона буде. Якщо ви це зрозумієте, ви зрозумієте, чому вам пропонується залишити у держави лише функції армії, спецслужб, зовнішніх представництв, які фактично теж будуть силові органи, які будуть захищати громадян України в різних інших країнах. Щоб всі боялися взагалі чіпати громадян України. Плюс ще контроль за виконанням базової конституції, яку прийме Верховна Рада, як основна базова, а далі потім вже буде добавлено щось, коли вже всі зберуться, вирішать, що їм там ще треба трошки. І все. Ви самі в своїх громадах самі вирішите всі свої проблеми. Ви зможете обрати своїх суддів, прокурорів, начальників поліції, зробити собі суд присяжних, щоб спокійно ви самі особисто вирішували все. Бо суд присяжних взагалі класна штука, чесно кажучи. Якщо якийсь закон не такий, то ви можете просто прийняти, що він вам не подобається, і ви його не приймаєте. Бо ви будете законом насправді. Тому класна річ – це от суд присяжних, де всім вирішенням всього будете ви. А суддя буде лише як рефері на поєдинку. Щоб все проходило в рамках закону. От і все, що буде робити суддя.